Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами говоримо про нову або стару проблему, називайте це як хочете, на території Польщі і не тільки, тому як Міністерство охорони здоров'я Польщі, а також головний санітарний інспектор б'ють на сполох, б'ють тривогу і говорять про те, що в Польщі, в Польщу насувається нова глобальна хвиля коронавірусу. Ми зараз про це більш детально поговоримо, поговоримо про можливу нову пандемію. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими і не тільки ботами, і допомагаєте каналу розвиватись, тож дякую за вашу постійну підтримку. Отже, Польща знову стикається з викликом, який, здавалося б, вже був в минулому, і в країні почала зростати кількість випадків ковід дев'ятнадцять, що свідчить про початок нової хвилі пандемії. Ми спочатку поговоримо про заяви Міністерства охорони здоров'я, а далі, далі перейдемо до е, якби, думки головного санітарного інспектора Польщі. Е, от, за останні тижні Міністерство охорони здоров'я Польщі зафіксувало значне збільшення кількості нових випадків ковід дев'ятнадцять, і е, є декілька причин по, і декілька факторів, які на це впливають. Ми про них поговоримо трошки згодом. Е, так, і е, говориться про те, що влада Польщі вже зараз може починати розглядати, знову ж таки, введення е, нових обмежень, повернення, можна так сказати, обмежень на в громадських місцях. Одним з ключових елементів боротьби з новою хвилею ковід дев'ятнадцять залишається вакцинація. Звісно, хто б міг е, сказати, що ні. Міністерство охорони здоров'я нагадує громадянам про необхідність отримання бустерних доз вакцини, особливо для тих, хто вже отримав дві або три дози раніше. Вакцинація допоможе знизити ризик важкого перебігу, перебігу захворювань, смертності серед населення. Вже зараз медичні експерти, а також польська влада закликають громадян до відповідальності та дотримання запобіжних заходів, уникнення великих скупчень людей, дотримання гігієнічних норм та своєчасне звернення до лікаря в разі прояви, прояви симптомів. Все це може допомогти подолати можливу пандемію, бо якщо знову почнеться пандемія, ми розуміємо, що це буде. Це знову закритий малий та середній бізнес, відсутність послуг, пусті вулиці і так далі. Якщо знову це повернеться, і закриті кордони, до речі. Тому це якби не дуже хотілося б, щоб це було. Тому тут такий момент. Також що хочу сказати, що польська система охорони здоров'я готується до можливих проблем, які можуть бути, до нових викликів, і в лікарнях посилюють заходи безпеки та готовність до можливого збільшення кількості пацієнтів. Не так давно минула пандемія закінчилась, і я думаю, що вони не встигли по, якби зменшити кількість ліжок, які були приготовлені ще до минулої пандемії, які, на щастя, не знадобились. Також тепер говоримо про виступ Доктора Павла е, Гжесьовського, головного санітарного інспектора Польщі. Він виступав в, в програмі «Факти по фактам» на Т В Н двадцять чотири. І він додає і підтверджує, що є підтвердження з трьох джерел, що ми маємо справу з черговим нападом ковід дев'ятнадцять. І е, давайте ж пройдемось по е, трьох основних факторах, які на це вказують. Перш за все, він говорить, це дані, які йдуть до системи охорони здоров'я. Їх або повідомляють лікарі, або результати аналізів повідомляють лабораторії, і на підставі цього можна говорити, що хворих більше. Ми отримуємо кілька тисяч повідомлень на день, сказав Гжесьовський. На запитання, наскільки таких повідомлень потрібно помножити, щоб отримати реальну кількість випадків у всій країні, він відповів, що ми легко помножимо на десять, а може і на п'ятнадцять. Це перший з трьох факторів, який вказує на те, що дуже скоро в Польщі і в інших країнах світу, в принципі, ситуація знову може напружитись. От. По-друге, кількість, другий фактор, кількість закуплених в аптеках тестів на коронавірус – це абсолютно незалежна сукупність даних. Це дуже хороший показник. Люди просто йдуть в аптеку, купують тест, і коли їм погано, коли вони підозрюють, що вони хворі. А також додаємо загальнонаціональні метадані про кількість відвідувань через гострі інфекції. І вони також зросли за останні два тижні, зазначує він. Це другий фактор. І третій фактор. Більше вірусів в стічних водах. Це незаперечний доказ того, що хтось виділяє цей вірус в стічні води. Тож в нас є підтвердження з трьох різних джерел, що це ще одна хвиля ковід, продовжив він. І знаєте, що я хочу сказати? Я знаю, що і серед моїх підписників є люди, які якби серйозно сприймають оці всі пандемії і якби вакцинуються, там носять маски і так далі. І є друга категорія також моїх підписників, моїх глядачів, які говорять, що це все розводняк для лохів, що маски – це намордники і що вакцину колоти ні в якому випадку не можна. От. І я впевнений, що якщо почнеться нова хвиля коронавіруса, якщо почнеться нова пандемія і знову будуть вводити обмеження, то однозначно якби оці баталії між глядачами і між людьми, в принципі, вони також будуть посилюватись. І, на мою думку, на мою особисту думку, на, на таких пандеміях і так далі, тут найбільше, найбільшу вигоду собі мають По-перше, політики, які можуть якісь внутрішньополітичні проблеми спихнути на пандемію, на коронавірус і так далі. Це перше. І по-друге, отримують хто? Ну, фармацевтичні компанії і компанії, які закуповують і виробляють вакцини, так? Бо е, також зараз ми бачимо повідомлення з різних країн світу, в тому числі і в Польщі було повідомлення про те, що е, були випадки, коли масово, тобто це десятки тисяч доз вакцини, були е, неналежної якості, їх кололи людям, і після цього люди е, якби мали дуже негативні наслідки по своєму здоров'ю. Тому е, на моєму каналі жодної там інформації про е, вакцини, там про пропаганду того, чи треба це робити, чи не треба цього робити, тут цього не буде. Ви тут цього не дочекаєтесь, бо я вважаю, що абсолютно кожна людина має свою голову на плечах, і вона може сама для себе прийняти рішення, потрібно їй колоти вакцину, чи не потрібно їй колоти вакцину. Кожна людина приймає рішення самостійно. І я вважаю, що е, якщо та чи інша сторона не готова брати на себе відповідальність, стовідсоткову відповідальність за життя іншої людини, то вона і не має права заставляти цю людину е, там вакцинуватись чи робити якісь подібні речі. Кожен сам відповідає за своє життя і кожен сам має приймати такі рішення. Це точно так само стосується, на мою думку, і е, якби оцих закликів е, всі бігом вон з Польськи, вертайтесь всі в Україну і живіть всі в Україні, йдіть всі на фронт. Також я проти таких закликів, бо кожна людина має самостійно вирішувати, як вона хоче жити, де вона хоче жити, і вона самостійно тоді має е, якби приймати всі наслідки своїх рішень за своє життя. Якщо ж е, той, хто закликає там людей повертатися в воюючу країну просто зараз і не готовий нести відповідальність стовідсоткову за життя і здоров'я цих людей, коли вони будуть на території України, то таким людям також бажано прикрити свого рота. Ви ж свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.